У Львові вдень очікується чотири градуси тепла, а вночі похолодає до семи градусів морозу. Протягом дня небо залишатиметься ясним, лише ввечері з'являться хмари. Опадів не передбачається. У Дрогобичі температура підніметься до шести градусів вище нуля, а вночі знизиться до шести градусів морозу. Небо буде безхмарним майже весь день, лише під вечір можливе невелике затягнення хмарами. Опади не очікуються. У Червонограді вдень прогнозується чотири градуси тепла, а вночі шість градусів морозу. Ясна погода протримається до самого вечора. Опадів не буде. У Стрию температура сягне п'яти градусів вище нуля, а вночі опуститься до семи градусів морозу. Увесь день пануватиме сонячна погода, лише ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. У Луцьку вдень потеплішає до одного градуса тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до шести градусів морозу. День буде сонячним від ранку до вечора. Опадів не передбачається. У Ковелі протягом дня температура становитиме один градус вище нуля, а вночі похолодає до семи градусів морозу. Небо буде ясним, без жодної хмаринки, без опадів. У Нововолинську вдень очікується два градуси тепла, а вночі сім градусів морозу. День обіцяє бути сонячним, без натяку на хмари. Опадів не прогнозується. У Тернополі температура підніметься до одного градуса тепла, а вночі знизиться до шести градусів морозу. Ясне небо супроводжуватиме жителів міста протягом усього дня. Опади відсутні. У Рівному температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі опуститься до семи градусів морозу. Ранок буде ясним, і така ж погода протримається до самого вечора, без опадів. В Івано-Франківську вдень температура підніметься до двох градусів тепла, а вночі знизиться до восьми морозу. Упродовж дня небо залишатиметься безхмарним. Опадів не прогнозується. У Калуші вдень очікується два градуси вище нуля, а вночі сім градусів нижче нуля. Ясна погода триматиметься від ранку до вечора. Опадів не буде. У Коломиї температура вдень сягне одного градуса тепла, а вночі похолодає до восьми градусів морозу. Упродовж дня небо буде чистим, проте ввечері можливий прихід хмар. Опадів не очікується. В Ужгороді денна температура складе п'ять градусів тепла, а нічна знизиться до двох морозу. Вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже увесь день, однак увечері можуть з'явитися хмари. Без опадів. У Мукачеві вдень повітря прогріється до п'яти градусів вище нуля, а вночі стане прохолодніше – три градуси морозу. День буде сонячним, а ввечері можливе невелике затягнення хмарами. Опади відсутні. У Чернівцях вдень температура досягне одного градуса тепла, а вночі опуститься до шести морозу.
Ясна погода пануватиме протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Хмельницькому вдень очікується один градус вище нуля, а вночі похолодає до шести градусів нижче нуля. Сонце світитиме протягом усього дня, хмари не з'являться. Опадів не буде. У Києві протягом дня температура сягне одного градуса тепла, а вночі знизиться до шести морозу. Небо буде вкрите хмарами від ранку до вечора. Опадів не передбачається. У Білій Церкві денна температура складатиме один градус вище нуля, а вночі похолодає до семи морозу. Увесь день небо залишатиметься хмарним. Опади не очікуються. У Броварах від ранку й до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Температура вдень близько одного градуса тепла, а вночі знизиться до семи морозу. Опадів не прогнозується. В Ірпені сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар, переважатиме похмура погода. Вдень стовпчик термометра покаже один градус тепла, уночі – сім морозу. Опадів не буде. У Борисполі протягом усього дня збережеться сіра й похмура атмосфера. Температура повітря вдень – один градус вище нуля, а вночі – сім градусів морозу. Без опадів. У Чернігові день пройде під знаком хмарної погоди, але ближче до вечора небо поступово очиститься. Температура вдень – один градус морозу, уночі похолодає до семи нижче нуля. Опадів не очікується. У Ніжині небо залишатиметься затягнутим хмарами упродовж усього дня. Температура вдень опуститься до двох градусів морозу, а вночі – до семи. Опади не прогнозуються. У Прилуках ранок та день минуть під хмарним небом, однак увечері воно проясниться. Вдень температура становитиме один градус морозу, уночі – сім. Опадів не передбачається. У Житомирі ще зранку небо затягнуть густі хмари, які не покинуть місто до самого вечора. Вдень повітря прогріється до одного градуса тепла, уночі – п'ять морозу. Опадів не буде. У Бердичеві хмарність триматиметься від ранку до ночі. Прояснень не очікується. Денна температура становитиме один градус вище нуля, а вночі – шість морозу. Без опадів. У Коростені день мине під щільною хмарністю. Температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі опуститься до п'яти морозу. Опади не прогнозуються. У Сумах з самого ранку й до вечора небо залишатиметься похмурим. Вдень температура знизиться до трьох градусів морозу, уночі – до восьми, без опадів. У Конотопі цілий день пануватиме похмура погода, але під вечір можливе невелике прояснення. Вдень температура досягне двох градусів морозу, уночі – семи. Опадів не буде. У Шостці густі хмари не покидатимуть небо аж до самого вечора. Вдень температура становитиме три градуси морозу, уночі – сім.
Опадів не очікується. У Вінниці ніч буде ясною, але вже зранку небо затягнуть хмари, які залишатимуться до самого вечора. Вдень температура сягне одного градуса тепла, а вночі знизиться до шести морозу. Опадів не очікується. У Черкасах протягом усього дня пануватиме суцільна хмарність. Температура вдень три градуси морозу, уночі вісім, без опадів. У Кропивницькому ранок зустріне місто сірим небом, і похмура погода триматиметься аж до ночі. Денна температура складатиме один градус морозу, а вночі похолодає до восьми. Опади не прогнозуються. В Олександрії зранку до самого вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Вдень температура не перевищить одного градуса морозу, уночі опуститься до семи. Без опадів. У Знам'янці день пройде під похмурим небом, яке не проясниться аж до ночі. Вдень температура триматиметься на рівні одного градуса морозу, а вночі знизиться до восьми. Опадів не передбачається. У Дніпрі протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Вдень температура підніметься до одного градуса тепла, уночі шість морозу. Опадів не прогнозується. У Кривому Розі ранок розпочнеться під ясним небом, але вже всередині дня його затягнуть хмари, і до вечора збережеться похмура атмосфера. Вдень повітря прогріється до двох градусів тепла, а вночі шість морозу, без опадів. У Кам'янському протягом дня переважатиме хмарна погода, яка ближче до вечора поступово зміниться на ясну. Температура вдень один градус тепла, уночі п'ять морозу. Опадів не передбачається. У Нікополі ранок розпочнеться під ясним небом, проте вдень та ввечері місто накриють хмари. Температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі знизиться до чотирьох морозу. Опадів не передбачається. У Павлограді протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Температура вдень один градус тепла, уночі похолодає до семи морозу, без опадів. У Новомосковську хмарна погода протримається цілий день. Вдень температура сягне двох градусів тепла, уночі впаде до семи морозу. Опадів не очікується. У Полтаві до самого вечора пануватиме похмура погода, лише під кінець дня небо проясниться. Вдень температура опуститься до двох градусів морозу, а вночі – до семи. Без опадів. У Кременчуці густі хмари вкриють небо до самого вечора. Температура вдень складатиме один градус морозу, уночі знизиться до семи. Опадів не прогнозується. У Горішніх Плавнях день пройде під сірим небом, яке лише ввечері почне прояснюватися. Вдень температура буде близько одного градуса морозу, уночі шість, без опадів. У Запоріжжі зранку небо затягнуть хмари, які триматимуться цілий день, поступово починаючи розсіюватися лише ввечері. Вдень температура досягне одного градуса морозу, а вночі впаде до шести.
Опади не прогнозуються. В Одесі ніч буде ясною, але вже зранку хмари повністю вкриють небо і не залишать місто аж до пізнього вечора. Вдень температура підніметься до одного градуса тепла, а вночі опуститься до чотирьох морозу. Опадів не очікується. В Ізмаїлі протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Вдень температура сягне двох градусів тепла, уночі впаде до чотирьох морозу. Без опадів. У Чорноморську хмари заполонять небо ще зранку та залишаться там до пізнього вечора. Вдень температура підніметься до одного градуса тепла, а вночі знизиться до п'яти морозу. Опадів не очікується. У Миколаєві з самого ранку встановиться похмура погода, яка не зміниться до кінця дня. Температура вдень сягне одного градуса тепла, а вночі впаде до чотирьох морозу. Без опадів. У Первомайську хмари заполонять небо ще зранку та не поступляться аж до вечора. Вдень стовпчики термометрів покажуть один градус тепла, а вночі – п'ять морозу. Опади не прогнозуються. У Херсоні сірі хмари вкриють небо з самого ранку і залишаться там до ночі. Вдень температура підніметься до одного градуса тепла, а вночі опуститься до чотирьох морозу. Опадів не передбачається. У Харкові протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим густими хмарами. Температура вдень опуститься до двох градусів морозу, уночі похолодає до семи. Без опадів. У Лозовій сіре небо залишатиметься незмінним від ранку до самого вечора. Вдень очікується один градус морозу, а вночі температура знизиться до семи. Опадів не буде. У Луганську майже весь день пануватиме похмура погода, лише ближче до вечора небо стане чистішим. Вдень температура складе чотири градуси морозу, а вночі – вісім. Опадів не прогнозується. У Донецьку день розпочнеться хмарною погодою, проте до вечора небо стане ясним. Температура вдень опуститься до двох градусів морозу, а вночі – до семи, без опадів.